2 місяці тому українські студенти отримали право долучитися до управління своїми навчальними закладами. Парламент вніс зміни до закону про вищу освіту, наслідуючи європейський досвід. Самоврядування має поліпшити якість освіти і зробить студента не просто споживачем послуг, а учасником навчального процесу. Але виявилося, що депутати передбачили лише законодавчо-правові зміни, а механізми їх втілення забули.
10% вченої ради вишу – студенти, піввідсотка спеціального фонду навчального закладу для студентів, виключення свого товариша чи обрання заступника ректора і деканів – усе треба погоджувати зі студентами. Але за однієї умови: ті мають створити орган свого самоврядування. Фактично в кожному університеті він є, проте в більшості вишів це був ляльковий інструмент ректорату, бо не мав жодних прав. Уже 2 місяці, як права є, бо діє ухвалений парламентом закон, але як саме їх використовувати, незрозуміло.
Найскладніше, як ви сьогодні почули, це фінансова ця складова. І тому моя позиція така: звичайно, мусить бути постанова Кабінету Міністрів для того, щоб не ставити під загрозу демократичних ректорів, які виконують закон.
Розвинуте студентське самоврядування – ознака ліберальності системи вищої освіти. В Україні вона все ж більш академічна. Тому навіть ті ректори, які хотіли підтримувати у своєму виші студентську автономність, до кінця не розуміють, як саме їм це робити.
Правильна річ, що ви маєте впливати як споживачі освітніх послуг, ви маєте право впливати на цей процес. Ви маєте і на призначення заступника декана, і проректора, але як? Якщо у вас є дорадчий голос, то ви розумієте, він дорадчий.
Студенти й самі не проти зрозуміти, як має працювати механізм. Тому влітку активісти студентського руху планують багато їздити Україною і збирати і позитивний, і негативний досвіди.
Дійсно необхідно розуміти, де яка ситуація, де кому як потрібно допомогти. Буде великим випробуванням, скорше за все, це наступний рік, коли буде прийматися бюджет.
Уже восени стане зрозуміло, наскільки саме студентство готове керувати життям своїх альма-матер, каже Єлизавета Щепетільнікова. З початку навчального року студради пропонуватимуть адміністраціям нові правила співпраці.